Дуже було завжди цікаво дослідити свій родовід. Мене мама мало що пам'ятає, а бабусі, на жаль, вже не стало, не було кого розпитати. І так те, що я пам'ятала, я собі виписала, прийшла і почала шукати.
Дослідження свого родоводу кропивничанка Тетяна Завіна розпочала 6 років тому. Робить це в Державному архіві області. За ці роки, каже, знайшла три покоління родичів.
Бабуся, прабабуся, прапра і три рази пра. <laughs> І ще є тут у мене, ну, можливо, родичі, так розписано. Ну, три рази після бабусі.
Архів оцифровує всі документи та розміщує їх на своєму сайті. Це полегшує пошук інформації, пояснює директорка Лілія Маринець.
Ми хочемо зберегти для нащадків наші справи, тому ці справи зберігаються в архівосховищах, а до читального залу видаються електронні копії. Ви можете побачити, що в читальному залі майже на кожному столі стоїть ноутбук, і користувач, який приходить до читального залу, йому надають доступ до сканованих копій.
Говорить, кількість людей, які цікавляться своїм родоводом, збільшується.
Якщо минулого року у нас було, може, там 15-20 осіб за півроку, то зараз вже за перші 3 місяці цього року вже відвідало 24 користувача, які займаються саме генеалогічними дослідженнями.
Інформацію про родовід шукають у метричних книгах, в яких реєстрували народження, хрещення, вінчання і поховання людини. Найдавніша в архіві датована 1759 роком. Також дані шукають в документах органів самоврядування.
Можна вивчати свій родовод і навіть за архівно-слідчими справами, за фільтраційними справами, які зберігаються у нас, тому що саме там є анкета або репатріанта, або анкета заарештованого, і в цій анкеті склад сім'ї вказаний, і скільки років.
Радить починати пошук інформації про своє походження у рідних, де жили ваші родичі, чим займались, якого віросповідання були. Це полегшить роботу в архіві.
Дуже багато людей приходять вже підготовлені до того, що вони будуть працювати з архівними документами. Тобто вони вже провели певну роботу у себе в родині.
Чим глибше ми знаємо як наших пращурів, тим краще ми можемо дізнатися себе, тим, напевне, це якась наша сила, наша опора. Ну, я так собі вирішила і мені цікаво, я досліджую. Я хотіла зробити альбом прям по гілкам, отак, щоб був вдома на поличці.
Зі слів директорки, з 38 відвідувачів у цьому році 24 цікавилися своїм родоводом. Іноді шукали інформацію про громадянський стан, освіту, навчання, трудовий стаж, присвоєння звань, примусове вивезення, розкуркулення. Нині в Держархіві Кіровоградщини є 1 мільйон 600 тисяч документів, з них 100 тисяч оцифровані. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.